Здравствуйте.
Добрий вечір.
Вы, наверное, блогер известный, да? Нет?
Не. Неізвісно.
По- Пока неизвестно или как?
Ну, в мене небагато підписників.
Можна одразу питання таке жорстке, як у, Ля...
Ну, звісно. Жорсткі. Ой, боюсь, ой, боюсь, ой, боюсь.
як у Ляшка, таке жорстке, що він раз і навсегда.
Давай. Жорстко.
За кого будете голосувати?
Ну, я за Порошенка.
М, Я що то не розумію, ці чат рулетки є що адекватні люди, чи що?
Да, багато. А чого ти так...
Ну, таких немало.
Слухай, я тобі скажу, от, оцей міф про сто-п'ятсот мільйонів процентів Зеленського, це, ну, завтра побачиш.
Та я, я це розумію, я це розумію.
Ну, і якщо пер, перший тур це можна було, там по приколу багато людей, да?
Я... Ну да, там, там, може, там ще хто взяв за Юлю, хто взяв за Бойка, хто за, за Смішка і тому подобне.
Да. А зараз добре, що було оці три тижні, розумієш, люди все ж таки багато, ну, багато не поміняються, так і будуть, да?
То тут вже треба вибирати.
І їх таких дуже багато.
Да.
Але багато людей, котрі подумали трошки.
Да.
Дебати подивились хтось вчора, знаєш.
Подивились. І вони дуже поміняли мнення.
Серйозно? У тебе є таке наблюдення, що помінялося?
Конечно, ну дивись. Можна на дивись?
Ну да, да, це ж інтернет, звісно.
Я військовослужбовець.
Я бачу, я розумію.
Е, Служу ш- шостий рік. От прийшов час, ко- коли п'ять років пройшло, і потрібно вибрати нового президента. І в першому турі у нас було так: п'ятдесят відсотків за Зеленського, п'ятдесят відсотків за Порошенка. Після дебатів вісімдесят на двадцять в сторону Порошенка.
Откуда ти знаєш? Откуда ти? Ти опитував?
Ну, у мене є моя рота, <laughs> яку я можу опитати.
Ну, далеко, ну ви ж не на передовій, да? На передовій там проще.
Зараз ні.
Ну, от ті хлопці, що зараз на передовій, там взагалі все просто, знаєш.
Ну, я- якщо я воюю з чотирнадцятого року, то для мене вибір очевидний. А ті люди, які голосують за Зеленського, це ті хлопці, які прийшли в сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому році.
Ну.
Тобто, які прийшли буквально
Ай,
рік-два.
лагаєш. Лагає інтернет в тебе. У мене канал Нестор Воля, якщо там.
Як?
Нестор Воля.
Понял.
Слухай, ти знаєш, от я був на, на дебатах, я ж був на дебатах.
Да. Угу.
От тобі, хлопче, що сказати, оцей дух, знаєш, ну ти його по телевізору неможливо передати.
Та я уявляю.
Оце там, і там же, знаєш, люди, ну, хтось там, хто як добирався. Там, звісно, ці автобуси комусь оплатили, але це не так, що приїхав на завод і там виділяєте сто людей, поїхали. Не, ні. Це люди самі там. Потім пройшли, спочатку на Майдані зібрались, там роздавали квитки. А потім пройшли такою колоною до стадіону.
Угу.
Блін, ну поліції майже не було. Тобто люди як отак в колону стали і пішли. Я там просто йшов, це все знімав, це напряму викладав в прямому ефірі. От такий настрій, знаєш, от як майданівський той був, таке єднання, коли там люди з села, там, з міста, інтелігенція, пробой. Ну, от коли немає значення, хто ти є, а є значення, яким ти є. І от,
Нас, ну, нас, таки, нас таких менше. Или нет?
не. Не. Але ми сидимо по своїх куточках, свої, у свої справи, от ти там свою справу робиш, да, на контракті, там, хтось ще там так. Отак сидимо по своїм куточкам, і нам кажеться, що телевізор же нас забиває, оця падлючість телевізійна, да, вона ж забиває. Це таке горе, котре Порошенко опустив, до речі, інформаційну війну, він желізну війну нормально, да, зібрались там, і хлопці зібрались, і він все, що міг зробити. А от інформаційна війна повністю програна.
Я завжди говорю, що інформаційну війну ми програли давно вже.
Ну, люди, там волонтери інформаційні, там блогери, вони бились давно, це все казали, як горіх об стіну. І я тобі скажу чесно, я навіть радий, що він зараз трошки копняка отримав за це діло, знаєш.
Да. Він, ну, я побачив, що він зрозумів, що він
Він багато зрозумів. От.
не, не, не допрацював. Десь він, не десь, а багато де він не допрацював.
Да. Да. І ми ж не...
Він зараз зрозумів, що треба було раніше думати.
І ти ж, розумієш, завтрашній день непонятний, невизначений. Я маю надію, що все буде добре, але ж... Але ж...
Я теж маю надію, але я дуже переживаю <laughs> за завтрашній день.
Слухай, тут люди... <laughs> Ну сьогодні я тобі скажу, знаєш, який день був у нас? Я тобі от розкажу в Києві. Ну, я тут в такому, біля Києва село. Коротше, погода гарна, сонечко, да, потеплішало. І народ там купка сидить, шашлики, там сидить, там. То як виглядає? Всі ж там за оці всі дні там Зеленський, Порошенко, ці дебати там ругаються, всяке таке. А сьогодні, от день тиші, І люди чи то самі собі вирішили.
Угу.
Я вирішив, я там на цю тему взагалі ні з ким не спілкувався сьогодні. Люди шашлики там, то сьо. І виявляється так. Минуле ми не змінимо. Да? От отримав Зеленський стільки голосів. Ну, значить, вибір, вибір народу, який би він не був.
Да.
Да? Майбутнього ми не знаємо, то що реально завтра може бути і так, і так, або той, або той, і ніхто точно не скаже, там, які б там статистику не малювали, ті, да,
Да.
не скаже. І от люди, коротше, те ми не поміняємо, того ми не знаємо, будемо насолоджуватися сьогоднішнім днем. <laughs> І так, і так, і так всі.
Да. Да.
І такий, от в мене був такий стан, що, ну блін, ну реально, я будущого не знаю майбутнього. Що там буде, хрен його знає. Минулого не поміняю, погода гарна, понасолоджуюсь життям, не буду думати ні про політику. І так і вийшло, так, ну, нормально. Так, нормально. Я, я довольний. Я оптиміст, тому що от на стадіоні реально десь вісімдесят відсотків людей це були е, ну, за Порошенка. І це люди, котрі самі припхалися, знаєш. Ну, все ж таки, більшою частиною вони припхалися самі. А хто мішав зелеботам припхатися? Там же ж стадіон, музичка, там, їх лідер там. Вони, вони тільки можуть на диванах п'якати, а отак потратити енергію, там, самоорганізуватись.
Ну да, це ж. Мені, мені здається, що люди Порошенка просто свою позицію висловлюють, ну, більше. А от іменно Вов, Вовині сторонники, вони мовчать. Вони просто прийдуть і поставлять галочку.
Так нема, нема що сказати, нема що сказати.
Нема, нема, я спрашиваю. І я, я, я згоден. Ви голосуєте за Зеленського, я за Порошенка, це нормально. У кожного свій вибір. Ну, скажіть, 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 будь ласка, чого ви голосуєте за Зеленського?
Право вибору.
Ну, хоча б, да, б, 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 ну, хоч, бодай два пункти, два пункти.
За що, да? За що? За що?
Та навіть немає ні одного пункту.
Ой, не заводьте, слухай, хлопче.
А, а ти, ти за Порошенка, а, все, <laughs> а, ладно.
Не заводьте. Не заводьте, не заводьте, не заводьте. Це вже стільки переговорно. Тому що я, от в мене кепка, в мене кепка воля, знаєш, і зразу так.
Да, да, да.
За Порошенка.
Сразу, да.
Тризуб, як тризуб бачать, або прапор.
Да.
У мене тут ще прапор. Ах ти за Порошенко, Порохобот, скільки, скільки тобі платять.
Была б какая-то русская, была б русская кепка, был бы другой разговор.
Да, да. Та все, от, от що, бачиш, от, от.
Ну,
І люди самоорганізувались, ну, блін, реально, завтра буде, буде цікаво. Я завтра буду вечором в штабі президента, в штабі президентської команди, буду вести стрім оттуда. На стадіоні теж був так.
Ну, тоді я підпишусь на твій канал і буду дивитися стрім.
<laughs> Підписуйся, да, там. Не знаю, я тридцять першого у нього штаб, знаєш де, в Києві є арсенал, колишній військовий арсенал, там цегляні стіни по три метри.
Не знаю.
Ніякого інтернету, я прийшов туди, думав, буду, о, я зараз стрімчик запиляю, там так.
<laughs> Да-да-да.
<laughs> Блін, конекта нема, зв'язку нема. Я на вулицю вибігаю, кажу, друзі, глядачі, вибачайте, не можу нічого показати. Пошав, пішов похвастатися, знаєш, нічого, блін, не вийшло там. Ну, ну побачимо там, побачимо. Вон мені хлопці, я на Маріуполь допомагаю, мені привезли ці, знаєш, пустишки. двадцять друге. І я тут ватнички, коли мені там якісь пукалки показує, я <laughs> дивись, що в мене.
На тобі муху.
Да, да. Та це, це, це дитячество, звісно, там таке. Ну ти мене обрадував, чесно тобі скажу. Добре, що в армії подумали хлопці. Це добре.
Я, я дуже з- засмутився, коли дізнався, що реально була половина за Зеленського.
Ну, ну так, це...
Я говорю, чому? Ваші аргументи. Їх немає. Просто так проголосувати. Ну, лиш би не Порошенко, ну це не вибір, це дурня. Не голосуй взагалі тоді взагалі. Ну зараз чуть трішки ситуація змінилась.
Ну от я проводив. Ну, це добре, ти мене обрадував, тому що ми, ну, ми ж теж таку агітаційну роботу проводили, там, ну, мінімальне завдання, аби хоча б не пішли на вибори. А найкраще, звісно ж.
У нас всі в роті дивились дебати.
Дивились, серйозно?
І багато. Так, кожен на телефоні. Два, е, два телевізори були включені. І багато хто був.
А на якому каналі дивились?
з- Я дивився на сто дванадцятому.
Ну, на різних, коротше.
І, і багато хто. Да, да, на різних. І багато хто дивився, і багато хто був за Зеленського, сказали, вот это да. Да, конечно. Не, наверное, я все-таки за Порошенко проголосую.
Що, це не, це не прикол, це от дійсно воно люди щиро це казали.
Дійсно, да, люди, люди после подивились, ну, вони хотіли побачити президента, вони не побачили. А некоторі, когда почули слово повстанці, вообще охренели.
Повстанці, ми там аж так, думаю, сука, бля.
Сука, это трэш, это, не, это даже не трэш, это, это пиздец просто. <laughs>
Це про... Слухай, ну, я Бірюкову передам, що спрацювало так, як треба.
Да. Тем более Бирюков всегда опікувався нашей бригадой.
Ну, ну, він взагалі ж більше, ну, військовими справами займається, ніж там отою фігньою всякою. Ну, обов'язково передам, скажу, покажу ролик, що я там. Тебе можна викладати чи не треба?
Та все равно вообще.
Ну, це, ти, ти в прямому ефірі все рівно.
<laughs>
Це там десять людей, наркомани, знаєш, лазять по інтернету, в кого прямий ефір. Друзі, це вам привіт. І вони так тільки хтось включив прямий ефір, вони зразу сповзаються там в чат, і між собою. Маша, привіт!
Да, да.
Міша, здравствуй! Коля, як там в Нью-Йорку, там Гриша, як там в Ізраїлі. <laughs> Такі наркомани лазять там залежні. Слухай, друже, ну приємно, ти мене обрадував, чесно тобі скажу, тому що ми, ми якби внутрі, розумієш, процесу, ми не бачимо такої реакції особливо.
Мені теж було приємно.
Ти мені, якщо ти щирий, ти мене обрадував. То що такі дебати, як порох пішов, от коли він пішов у нас так само, ух, так. А потім я окремо виклав Маріна, Марина, дружина його, да, як вона проходила.
Угу.
Це ж так, знаєш, вона прапор так взяла, так, знаєш, іде, так, ну, ну от гетьман, я вже гетьман, сім'я гетьман, а потім хлопці військові.
А, я бачу, з прапором йшла, да?
Військові, ну, поранені в основному, які там, хто без ноги, там, хто, ну, такі теж, теж пішли всі так, вау, слава Україні! Так, блін, краще, ніж футбол, <laughs> знаєш, такий, такий дух був, такий, ти знаєш, як у вас там, а ми там кричали, там, і я був.
Да, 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 да. Чесно, я по, те- по телефону дивився і, ну, аж самого дух захватувало.
Цепляло, да, цепляло?
Цепляло.
Ну, це ж таке.
Я, я, чесно, даже десь гордився своїм президентом, своїм головнокомандуючим.
Так і що, ну чого, це, цього не треба стидобитися, ти розумієш? Оці інформаційні війни, вони нам вбили в голову, що ми нормальних, справжніх почуттів повинні стидобитися, да? Що в нас не повинно бути з гордісті за країну, що в нас, типу, скрізь убійство, корупція, бля-бля-бля, а гордісті не повинно бути. В історії Європи сучасної таких прикладів того, що зробили українці з президентом, там, але таких прикладів, що зробили українці, оцю орду установили, хлопці в тапочках, знаєте, такого, ну, нема цих прикладів. І цим не гордитися. Ми живемо в такі часи, аеропорт, може, це була не сама така з військової точки зору, ну, але з, з точки зору піару, ну, не піару, епосу героїчного, історичного, це ж, да, мужність, двісті сорок два дні.
Мужності.
Я коли беру в приклад, ви знаєте, кажу, там Брестская крепость, там, или э, в Сталинградскую битву был дом Павлова.
Угу.
Может, слышал, дом Павлова.
Знаю, конечно, знаю.
пятьдесят два дні.
Да.
пятьдесят два дні. А тут Гіпсокартон. <laughs> Гіпсокартон двісті сорок два дні там. Ну, це, це оце, це те, що наші онуки будуть там. Ну, є чому гордитися, і я теж вважаю, що до цього дуже багато приклав зусиль Порошенко. Це, це факт.
Я в ньому бачу воїна.
Так, я знаю, хлопці з охорони.
В Зеленському я не бачу.
Хлопці з охорони. Порошенко весь час якісь експромти, знаєш, оці національні дружини на Джони, пам'ятаєш там, охорона його в, в Сумах, чи де це було, не пам'ятаю, в якому місті, охорона його в автобус пихає, він так, ах, ви нацжони оці нацдружини, він так <laughs> ломанувся, да, да, да.
Да, да.
Він ще такий, йому оцю ж політикою, всю фігньою займатися, воно ж, знаєш, ото іноді там проще, мабуть, автомат в руки взяти, там все чорне, біле, ну, майже все, то воно так,
Та проще все бросить і все просто.
та, голова, голова чистить.
За, за п'ять років вже б любий, наверное, бросив би. Надо мати, и, как говорится, терпение и нервы.
Нам повезло. Нам реально. Слухай, ну, коротше, будемо закінчити. Бажаю, щоб цей день у вас пройшов вдало. Щоб все було добре.
Дякую.
Слава Україні.
Героям слава.
Бувай, хлопче, ой, як ти мене порадував. <laughs> Порадував.
<laughs> Було приємно.
Бувай. Давай.
Давай.
Ай, от оце молодці. Оце.